Ну що, дорогі друзі, ніколи такого не було і знову. Про що йде мова? Про те, що наш недолугий уряд, це вже якась традиція мати такий уряд в Україні, не дорахувався грошей для Збройних сил України. Цього разу не дорахувалося близько трьохсот мільярдів. І це вже рекорд, тому що в минулому році дірка була шістсот, в цьому ми вже додали чотириста дванадцять мільярдів, і зараз вони будуть просити ще триста. Про це пишуть вже журналісти, про це говорять експерти. І е, насправді дуже дивна і катастрофічна для нас е, ситуація, тому що на армію і на захист держави грошей є, а на політичний, е, верніше, немає, а на політичний піар є. Чому я так кажу? Тому що влада почала готуватися до виборів і зараз е, тягне далі історію з так званою Вовіною тисячі, паралельно з цим проводить ініціативи щодо виплат школярам при поході в перший клас. Це добре, окей, супер, але хотілося б зрозуміти, щоб цих грошей точно на все вистачило і на армію в першу чергу. Наступне питання – це збільшення зарплати вчителям, збільшення зарплати лікарям. Повністю це підтримуємо. Було б непогано, щоб це зробили раніше, коли і я, і мої колеги з розумної політики надавали в тому числі фінансове обґрунтування, тому що, на відміну від того, що сьогодні говорить уряд, вони не зазначають, де вони будуть брати ці кошти. Було б ще непогано, щоб насправді їм вистачило двадцять один мільярд гривень, двадцять один мільярд гривень на підняття мінімальних пенсій, про що ми сьогодні наполягаємо. Я, наша команда розумної політики, фактично збільшивши їх тоді вдвічі. Але на армію немає, і сьогодні ми говоримо про дірку в триста мільярдів. Ще триста мільярдів, де їх брати, звідки перекидати. Це величезне питання, і, і відповіді уряду немає. Я дуже сподіваюся, що їм вистачить розуму знову не бігти піднімати податки людям, тому що це призводить лише до знищення економіки, знищення бізнесу, знищення е, наповнення об'єктивно державного бюджету, тому що я багато разів розповідав, що в минулому році, коли підняли податки, замість шістдесят мільярдів, які хотіли отримати до кінця року, отримали десять. А якщо ми порахуємо і подивимось, скільки завдяки і Зеленському, і Гетманцеву закрилося ФОПів, ну лише в січні шістдесят дві тисячі людей закрили свої ФОПи, то це не плюс десять, там буде точно мінус десять.